Ми в Клівленді, де тепер шею е, грати після Демара Де Розена з донованом Мітчелом, точніше проти нього починає Оклахома з 7-0. Чим відповість Клівленд? Який не сказати, щоб там супер круто зіграв? Він просто, але або не просто використав помилки Брукліна. Harder and he knows to take care of himself and on here. He comes 7 Шей. Ооо, на крю, на крю, накручує. Захисника. Чет Холгром втрачає м'яч. Мічел Нема фолу, але очки є. 17 17 Шей Його очки Набрані Моблі Розворот і два очки Тайм-аут Шей Ще й підбирання бере Молодчина 51-31 минулого сезону Плюс 20, да? В Кливленда Шей забивает. Відповідь Кливленда трошки не розрахував. Чет. Williams is in the corner, he's watched there by Niang. Сверхдальня три. Молодий тренер Оклахомен. Гарленд не грає. Митчелл, его очки. Плюс 10 Оклахома. Оу, залез Митчелл, два очки. Мічел, трьох не став, було незручно. Плюс 9. Ох, як швиденько. Охлахома розбирається з, зі стандарту, як сказав, у футболі Ши. Гілджи з Олександр. Плюс 10. Шей й накручує це його бенефіс. Шей призводить до втрати. Збиває ще. І це не про статистику, це про лідерство. Мічел. Чим відповість? Скорін дуел. Сьогодні плюс 12 оклахома. Ага, гіді допомагав. Мінчел плюс 10 Чет Чехограм виграв підбирання. Молодець, але його було заблоковано в моблі. Нічого Чет ще покаже себе з кращої сторони. Мітчел навалює 3. Плюс п'ять. Діді вже зліва. Розворот. Два очки. Плюс 7. Плюс 10. Оклахома. Мовлі проти Чета. Молодець, показ, роздрух, плюс шість шей. Вид, что в Кливленда. вся. два вся. Кливленда Мичел заходит. Шукай фол. Шукай Тристан Томпсон на лаве. Петры мои. Кливленд. Себу блок. Лучшета. Шей. Гиди. Холгрэм. Гри. Піде в обіграш володець. Плюс п'ять. Мічел. Крейзі. Мічел Крейзі. Що ще каже? Плюс два. Нарешті Міцича Я бачу. Передача необачна. І швидкий відрив. Втрата від Міцича. Ого, звичайно з фолом Дорт дуже подобається мені. Як грає молодець, додає сили. Такий собі Джей Краудер. Шей забиває складні два очки, а як інакше. Ох, яке зависання. Шей заходить. З відхиленням забиває. Пішли гойдалки. Плюс 4 лише. Але це ненадовго. Повірте, Мічел на Струса з Майами. Рівний рахунок Мічел. Фолу нема, але є два очки. Ну фолу нема, тому що сам вчета Лаверт на відіграв та на лаву присів. Відповідь Оклахоми. Рівний рахунок. Мічел забиває. І шанс е, відрив е, очковий запас зробити. Плюс один. Вічел. X фактор Плюс чотири. Шей. Трьоха. Плюс один у Клівленда. Ну, так не можна. В захисті. Фолу нема. Орленд показує, що був фол плюс шість. Мічел. Ну, все, все, згоден. Згоден. Ну я ж кажу, це е, не Булс. Е, от така перевірка. Нікс і кавс залишаються. Всередині таблиці міцними горішками. Ні, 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 хлопці, не канає, не канає. Перемога кавс, ну трошки. Так це ще без Гарленда. Трошки не вистачило ресурсу оклахомі. Гра продовжується. Зараз буде рівний рахунок, а я тут розказую, що все. Так ще не все. Що там про ресурс? Отак. І кінцівочка зараз буде. Ага. Не влучив, мабуть, Мічел. І плюс 3. Ага. Плюс 4. Ну. Так, це інша справа. Ага. І ще одна трьошка буде, тому що, мабуть, два заб'є. Мічел. Ну ні, ні, ні. Тут. Тут нема питань, Оклахома красави. все Шей, молодець. Я дуже радий за Оклахому. Я вже думав, що буде інакше.